Дзига. Вірменська. Вулиця Федоровича. Вірменська. Пройдемося тут. В напрямку до Домініканського собору. А, це під'їзд у Львові. На майданчику літньому нікого нема, хоча тепло свічкової мануфактури. Це сакура, вона отут розквітне. Домініканський собор. Трошки більше людей на вулиці з'являється тільки в ті моменти, коли йде організована екскурсія. Ратуша купається в променях сонця, що сідає. Площа Ринок. Вже вечоріє.
А, все ще в моді кульки, які світяться. Я думаю, вони вже вийшли з моди. Театр пива, правда? Це такий театр для тих, хто любить пити пиво, насправді. <laughs> Вулиця Краківська. Теж надвечір'я на вулиці Краківській. Не скажеш, що у Львові мало людей надвечір. Звичайно, що не скажеш. Але й не скажеш, що багато. Бо насправді, коли в один день робиться кілька відео, то можна помітити, що бачиш в другому і третьому відео тих самих людей, яких бачив в першому. Або навіть в першому. Кілька разів бачиш тих, кого бачив в першому. А такий зараз Львів.
Старий ринок пішла, там гніздовський.
А, і видно церкву.
Погане, погане сумніння.
Що, давайте ще, напевно, пройдемося в напрямку до оперного, подивимось, що там робиться. Може, якось додому йти зарано. Ну, як на мене. Так, храм Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Але ця Лесі Українки, Шапокляк. Ну що, сам Бог велів йти до оперного.
Вернісаж вже, напевно, зачиняється. Тих інстаграмних дзеркал, бачите, скільки з'явилося. А один з скрипалів вже йде додому. Вже йому вистачило заробітків на сьогодні. Не видно, прямо оперний театр імені Марії Заньковецької. Вернісаж. А вернісажа в такий час, мабуть, вже і нема. Що дивного нема, це, мабуть, вже сьома. Ну, ще не сьома, але вже щось близько сьомої. Та, до речі, перше відео, яке ми цього дня записували, ми його починали від театру Марії Заньковецької. У нас є навіть відео колись було з балкону театру Марії Заньковецької. Так що я хотів класик. Звідки почали? Кіно, серіал про Львів. Там і завершили сьогоднішню серію.